Морфій? Що, кажи? Стану тут в тіньочку. А, всім привіт на каналі Життя в селі Чому б і ні. Сьогодні у нас неділя і буде сьогодні день, не як на виробництві зазвичай шість днів в тиждень, а то й сім. А, а сьогодні будемо вдома. Зараз йдемо на кухню, я там жарю котлетки по якомусь новому рецепту і покажу, як я їх роблю. Получається от така штучка. Мастер-клас. Мама зранку вже нарізала вінігрет з жареною олією смачно, яку ми робимо. Реклама. Зараз бистренько поїм, та й Варя обіцяла, що поїдемо туди до нашої хати, горіхи треба позбирати. Та й на велосипедах треба їхати. Розкажу, що це за котлети. Побачила в тіктокі. Ніколи таки не готувала. Тут курячий фарш, цибуля в блендері, рублена, да. Ну, в блендері я так не сильно крупно, щоб воно було. Кукурудзка, яйця і мука. І вони такі соковиті получаються. Ніколи не пробувала це. Кулінарю. Ну і осінній салат. Дуже люблю це. Вінегрет. Вже два часа обідаємо і будемо їхати. Взяли от такі два відерця, не знаю, чи вистачить, не вистачить, то ще раз приїдемо і будемо вирушати. Їдемо на великах, я вже, <laughs> вже захекалась. Е, хорошо, що тут у нас є, в мене є корзинка, і якщо не вистачить двох відер, які ми назбираємо, я пересиплю все в корзинку з кульочком. А, хорошо, хорошо. Сьогодні погода просто супер. Дивіться, яке небо чисте. Чистесечке, голубесечке, ні одної хмаринки немає. Подожду, якраз перепочину. Ми приїхали вже до нашого особняка, який будуємо. Ой, ще скільки треба будувати. Цього року тільки фундамент зробили. А гостьовий наш будиночок майбутній, бо в нас багато родичів і друзів. Е, і ось це. І ось це наш будинок. Так, ставимо свій гелік. І йдемо збирати. Да, Варюх, туди на город йдемо, да? Пішли. Беремо знаряддя труда і праці. Пішли. Це все буде бутуватися, засипатися.
Каналізацію вже провели. А ти куди пішла? Варя, ти хоч на дерево не лізь.
Два.
Не знаю, чи то я така збирака, чи то дійсно до мене їх уже ці горіхи визбирали. Бо назбирали от такі два відерця по половинки. І все. Більше немає. Не знаю. Це все, що я переживала, що, що може мені не вистачить цих відер. Ще трошки тут покрутимося та й поїдемо додому. А, ще вам покажу Варіні носки. У нас Варя нестандартно носить носки. У нас один носок такий і один такий. Це завжди так. <laughs> Там той темніший, той світліший. І от так завжди любить у нас нестандартні речі. Да? Кицюля? Що, ще сливки хочеш? Знайшли сливку. Ще є на дереві. Я вже зірвала. Ой, вже тут у нас хтось лазив, цей забор, боже, вже старий. Будем. Так, головне. Так, давай, напевно, ти лізь. Бо я ще, якщо залізу, я порву ще собі жилетку.
Що?
Тут якраз хтось вже, видно, лазив.
Давай я залізу.
Ось, ось. Гілка, і на тій гілці підійди ближче. Он там знизу може. Вон туди далі є. Сливка он висить. Там знімай.
Тобі достати?
Ні, я не буду.
Так.
Десь чую дятел.
Дай дятел.
Десь на дереві. От такий у нас урожай. Назбирали ми. Їдемо вже додому. Варя каже, давай покатаємося. А? Десь чути стукає. На дереві.
Він за цього дерева.
Да. Та й Варя каже, поїхали покатаємося. Ну куди мені кататись з моїми хрустящими колінами?
Ну, хоч погуляємо, вмісто покататися.
Стукає.
Хоч можемо покататися.
Давай зараз завеземо горіхи і підемо прогуляємося. Ми їсти наварили, поприбирали. Поїдемо, підемо, точніше, прогуляємося. Покажу вам знову мамині квіти. Вони просто такі гарні, я кожен раз їх показую. Які гарні бджілки на них сидять. Ці жовтенькі. Скоро ці будуть вже розквітати, червоні будуть.
Мам, це розовий був.
Ну, не такі будуть, темніші за ці. Ці розові, а ці будуть такі бордові будуть. Відкривай. Відкривай, папа. Ваня їде на роботу. Відкривай. Тут гарно.
Можна гуляти.
Кожен день на роботі. В мене як в мене, а у Вані вихідних не буває. Постійно на роботі.
Пішли, мам, брати тут.
Підемо зараз з Варею ще прогуляємося.
Мам, що одна забула?
А?
Одна забула.
Зараз візьмемо гроші, підемо в магазин, прогуляємося з Варею і зайдемо до Вані на каву. Купимо смачної кави, підемо занесемо йому каву, самі поп'ємо і підемо додому. У нас сьогодні день просто дуже буде насичений. Вихідний. І їздили, і горіхи збирали. Там ще прогуляємося. Варя мене сьогодні хоче вимотати. Вообще, геть хоче вимотати, щоб я прийшла, потім впала і спала. А ще сьогодні хочемо подивитись фільм. Ми затяті кіномани. <coughs> Будь здоров. І того всі прем'єри, всі касові фільми, ми всі дивимося. Любимо це діло. Так що так. Так проводимо вечори за переглядом фільмів. Тепер ми вже вийшли на прогулянку. Йдемо за кавою. Купимо кави, підемо до Вані, поп'ємо і підемо додому. Прогулюємося. В селі це рідко буває, бо завжди якась є робота, от так, щоб вийти на прогулянку.
Диви, мама.
Ой, котик!
Це як мама.
Косик! Втік. Котик, може, собі грівся, а ми зараз взяли та налякали його.
Мама, знаєш, що таку?
От. Що завжди є якась робота, що от без діла ходимо.
Мама.
Чого ходити без діла? Що немає?
Мама.
Що вдома робити, чи що?
Ні.
Та й ідемо.
Мама.
Хай думає.
Помниш ту рекламу там, де ну я якийсь там кітікіти, там прям рожа, як у цього кота.
Фелікс, да? Кіт Фелікс.
Да, фільм. І прямо от він точ в точ.
Йдемо. Погода сьогодні дуже гарна.
У фільмі.
Йдемо через стадіон, а тут козочок, тут три. І там всі пасуться. Взяли каву. Вані занесемо. Варя собі також взяла каву якусь солоденьку, вкусненьку. Йдемо зараз, йдемо на майданчик спортивний. Трошки покачаємося.
Диви, просто мамі посипала листвою.
Ага, дуже гарно все жовте, листя опадає. Це майданчик біля будинку культури. В попередніх відео є, який в нас будинок культури. Можете зайти подивитися. Там дуже гарно, величезний зал, кінозал, майже на п'ятсот людей. Таке. Є музей села, теж дуже гарно, треба буде якось також зайти, вам екскурсію провести. От, і от ми прийшли на майданчик. Трішки позаймаємося і підемо далі. Все, йдемо. Назаймалися на тренажерах, листям накидалися.
<laughs> Йдемо з брудними руками до Вані. Вже, мабуть, кава вже холодна. Ваня ми біля майданчика. У нас тут ще дитячий майданчик є. Біля роботи. Йдемо вже, кава вже там, мабуть, задубіла. Поки донесемо до Вані, то вже пити її не смачно буде. Все вже й холодно. Холодно, холодно, холодно. Вітерець так тіньочки продуває, то вже холодно. А ми вже зараз йдемо додому. Поп'ємо на роботі каву, та йде наша робота. Заїзд з дороги, бо багато хто питає, як до нас попасти. Є локація в Гуглі. І можна знайти нас дуже легко. Звертаєте за двохетажним кафе, об'їжджаєте і приїжджаєте. Минулого року багато до нас заїжджали е, грибники, хто з Одеси там, чи з Одеси, в основному з Одеси, е, автобусами заїжджали до нас, брали олійку. Після того, як назбирали грибочків, і по дорозі до нас заїжджали, купували олію. Все, прийшли ми на роботу. Наше будівництво в процесі.
Як у тебе діла?
Бос. Всі куча котів. А, Ваня, ти вже собі каву зробив, а я тобі принесла. От і наша робота. Кожен день тут. Все, ми вже вдома. Я ноги приволокла додому. Все, всім дякую, що нас дивитесь. Пока. І зустрінемось завтра.